І у Знам'янському районі 21-річна злодійка пограбувала 86-річну бабусю. У неї жінка поцупила 4 тисячі гривень, які одинока пенсіонерка збирала собі на операцію. Кривдницю міліціонери затримали, з'ясувалося, молодиця з Дніпропетровщини і вже судима за подібний злочин. Рік тому вона пограбувала жительку Черкаської області. Постукала у двері однієї з квартири, попросила перепеленати немовля, замість якого тримала замотану у рушнику ляльку. Поки пеленала, вкрала в господарки гроші. Тоді спритниця відбулася умовним покаранням. Що загрожує їй цього разу? Дивіться в сюжеті.
Пані Марія – інвалід першої групи позору, проживає сама. Розповідає, одного дня хтось постукав у двері. Пенсіонерка пішла відчиняти, не підозрюючи нічого лихого. Біля дверей стояла незнайомка. Гостя відштовхнула господиню та забігла до кімнати.
Я приоткрила двері. Хто там? Мовчить. Чуть-чуть приоткрила, вона вже тягне двері від мене. Я від неї тягну, вона від мене тягне. Вот. Протягнула я, протягнула вона при ці двері.
Молодиця почала нишпорити у комірчині та шухлядках. Нічого не знайшовши, вирішила перевірити кишені господарки.
Вона сразу в карман і за гроші все. Пропали гроші. Заплакала та й все. Та почала я кричати на весь коридор.
Почувши лемент, до потерпілої прибігла сусідка. Вона і викликала міліцію. За годину правоохоронці знайшли злодійку. Вона вже дає покази слідчим.
В даний час відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років.
Вкрадені гроші пані Марії повернули наступного дня. Пенсіонерка радіє. Тепер буде за що лікуватися.
Большое вам спасибо, что вы меня выручили. Вот такое мое горе.
Ірина Дєдушева, Ольга Склярук. День за днем.